Добрий вечір, шановні жителі Балтщини. Слава Україні, героям слава! Сьогодні у нас 20 грудня 2025 року. В черговий раз ми зустрічаємося з вами на YouTube каналі, де ми досліджували сьогодні важкий злочин, скоєний працівниками поліції і колишніми працівниками поліції в побитті і примінення вогнепальної зброї. Так як учора до мене в другій годині ночі зателефонували і попросили приїхати на центральну районну лікарню, колишню ЦРБ, я миттєво відреагував і приїхав туди буквально через 4 хвилини, де я побачив пана Тодорова, главного це переговорщика по отмиванню. До нього дуже багато сьогодні питань накопилося по крадіжкам. Це опер, який працює сьогодні на себе. Пан Табаков, який вчора це все питався згладити грішми. Ну, я сказав, якщо ви мене сюди позвали, про гроші не може бути ніякої мови. Сьогодні ми цілий день посвятили і буквально ми вийшли на фінішну прямую. Пряму фінішну пряму. Так як також на моє ім'я написана заява. Ось вона стоїть, заява. Я хочу вам зачитати її. О, <clears throat> так що я в моїй присутності писалося це пояснення в моїй присутності. Щоб це все. Тут все, людина попереджена про дачу ложних показів, це 383, 384 Кримінального кодексу України, де 19 грудня відмічали на СТО брата Мазура, це міського Балтського міського голови Мазура Миколи, відмічали з наступаючим День міліції, поліції. Ну, і відбулося дуже цікаве. Далі слухайте, я це вам зачитую, тому що ми буквально приїхали із зараз, буквально з відділу поліції, де ми реєстрували цю заяву. Яка різниця? По гарячому, ви можете уявити, людину спочатку побили, він упав, потеряв свідомість. Потім, коли відійшов, почали постріли стріляти, незрозуміло чому, з яких підстав була примінена вогнепальна зброя. <clears throat> Дуже-дуже багато цікаво дозволено Мазуру, його оточенню, яке сьогодні тут чинить чинить безлад і протиправні дії. Михайло Дмитрович, це до вас касається особисто, де порушена законність, де порушена безпека людини. Це в Балтській об'єднаній територіальній громаді. Це ваш кореш тут поряд, поре. І нами сьогодні, буквально за день, ми вийшли на фінішну пряму, матеріали можна вже передавати до суду. До суду. Ось так потрібно робити. Ось так поліція повинна робити, як працює громадська організація. Не місяцями, не роками розслідувати, запутувати от це все. Ми вийшли на фінішну пряму. Ви вийшли на фінішну пряму. Але коли здавали сьогодні заяву про скоєння злочину, а тут по працівникам поліції ми не можемо самі. Ні. Ви передаєте на прокуратуру, прокурор вносить відповідно до працівників поліції, а відомості в ЄРДР заносяться на других вище перерахованих посадовців, які приймали активну участь у фізичному побитті. І починаємо читати, щоб вам стало зрозуміло, щоб ви там не писали, що там хтось щось. Я особисто сьогодні проводив це розслідування неупереджене. Запомніть це раз назавжди. Я його проводив сам лічно, вів записи, вів це спостереження, дивився, як слідчо-оперативна група сьогодні працювала, як вона досліджувала це все. Було здивований чуть-чуть, але є рухи, певні рухи у цьому розслідуванні. Так, починаємо. 19.12.25 року я перетелефонував на телефон свого знайомого, так як був пропущений дзвінок у моєму телефоні від працівника поліції Балтського ВП номер 1 Подільського РУП ГУНП в Одеській області <clears throat> Гризана Ігоря і бажав з ним побачитись. Уточнивши, де знаходиться Гризан Ігор, я поїхав до нього на зустріч за адресою колишня РТП «Сільхозтехніка». Це приміщення належить брату міського голови Балтської ОТГ Мазуру Миколі. За останній час Войтенко Роман викривав протиправні дії міського голови Мазура Сергія і його шахрайських діях. При приїзду мене було попереджено, він пише, щоб я нікого з собою туди не віз. Тепер питання. От бачите, як задають питання. З собою ти нікого не бере, тільки сам приїжджай туди. Далі. При приїзді на місце, де відпочивав Ігор Гризан, були ще колишній працівник поліції Хору Сергій, Мазур Коля, брат міського голови Балтської, та Саша Рябошапка. Через 15-20 хвилин Після мого приїзду, як я приїхав, мені були задані певні відпрацьовані питання. Певні відпрацьовані питання по батьку дівчини Войтенко Романа, з якою я зустрічаюся. Моя громадська позиція в підтримці Войтенка Романа роздратувала всю сходку відпочивальників, які святкували з наступаючим День поліції, міліції, то есть. Де моя громадська позиція залишилася незмінною, яка в подальшому роздратувала вище перерахованих осіб, після чого колишній керівник поліції Хорус Сергій та Рябошапка Саша підійшли до мене і нанесли мені сильні удари в обличчя, де я впав на землю і втратив свідомість. Ось так треба уміти робити, уміти чинити безправ'я і пригноблювати народ у Балтській ОТГ. Михайло Дмитрович, послухайте, чим займається цей час. Це ще лише цвіточки за сьогоднішній день. У мене телефон червоний за сьогодні. Червоний, Михайло Дмитрович. Ви сьогодні вообще взагалі не працюєте. Ви не володієте інформацією, що тут виробляє поліція. Далі пішли. <clears throat> Так, через деякий час так, де я впав на землю і втратив свідомість. Через деякий час над головою я почув постріли з пістолета 5-6 разів та погрозливі висловлення на мою адресу та на адресу Войтенка Романа. Ну, тут і якщо було запропоновано їхати йому одному і більше нікого з собою не брати, значить, щось там повинно було відбутися. Тільки знало це коло цих осіб, які здійснили фізичне побиття. Другого тут не дано і не може бути, що я буду говорити, там і суперечливі. Ця людина приїхала за кермом, вона була трезва. Так як учора провезли освідетельствовано, вона не вживала алкоголю. А там було застольє. Зустрічали наступаючий день колишньої радянської міліції. І поїхали далі. <clears throat> Конфлікти і бійки я не бажав і уникав від цього. Так, 5-6 разів постріли. Ну тоді знову і виразилися погрозливі слова. Ну, ви розумієте, людина лежить на місці, це треба бути адекватною людиною. Ким би та зброя не була, чи це газова, чи це помповий пістолет, знову питання. А що вас змусило примінити вогнепальну зброю за непризначенням? Щас питання, сразу питання.
Застосування зброї, застосування за непризначенням. Все, крапка. Тут не підлягає нічого. І ті слова, вони знайдуть своє підтвердження. То, що в п'яного, кажеться, умного в голові, то в п'яного на язиці. Це тут можна говорити. Значить, цей план, він відпрацьовувався заздалегідь, давити тиск моральний на Ошурку Олега. Це тиск моральний був. Це пригнічити треба. Ну, тут ще, це ще лише цвіточки. І поїхали далі. <clears throat> Да, далі. Я уникав конфлікту і бійки, і не бажав, і уникав від цього. Сівши в машину за кермо АН 8749 РВ, до машини підійшов діючий працівник поліції Гризан Ігор, відкрив власноруч двері автомобіля і наніс мені сильні кулакові удари в обличчя і вимовив слова: «Ще мало дали за таку мою гнилу позицію громадянську». Ви собі можете уявити. Тут треба ще, ви розумієте, що треба знати, де кому що сказати. Працівнику поліції. Це кожен має своє висловлювання, має свою думку, висловлювання. А тут у нас цензура міського голови його брата, який дозволив зробити тортури у себе на станції техобслуговування. Якщо б він не забажав цього робити, я вам вже розшифровую більше, я сьогодні слідчим, він сказав би: шановні, вийшли, мені не треба конфлікту, вийдіть за території станції техобслуговування і там з'ясовуйте свої обставини. Ні, вони це вирішили прямо на станції техобслуговування зробити фізичне побиття. Ось тут ви знаєте, тут як білий день це все вирисовується. Не випадково вчора прилетів туди Табаков, Тодоров, де задали питання Войтенко, хто визивав Чабанюка? Войтенко сказав, я визивав. Яке питання? І я вчора попередив усіх, якщо хтось гроші візьме, будете мати великі проблеми із законом. Все, Тодорову це не понравилось. Ця людина привикла працювати тільки на грошах. Сережа, в мене є дві інформації. Дві інформації. Я їх зараз перевіряю. Перевіряю.
І потім я тобі все скажу через певні структури. Я тобі все припомню. І чого Чабанюк вчора приїжджав на центральну районну лікарню, з якою метою, я тобі все скажу. Ти краще подумай, як за тебе говорять твої куми. Краще, як ти з ними поступив. Вчора. Сережа. Далі поїхали. Ще мало дали за таку позицію. Я завів автомобіль і почав тікати, як від колишнього, так і теперішнього працівника поліції, уникати від подальшого побиття мене групою осіб. Від'їхавши 100 метрів від РТП, я відчув, що автомобіль носить задком. Коли зупинив автомобіль, то побачив, що задні колеса автомобіля спущені. На підставі вище викладеного в діях групи вище перерахованих осіб вбачається <clears throat> залякування вогнепальною зброєю і їхні дії, приниження, залякування і їхні дії підпадають під дії статей 27, це була змова заздалегідь, де відбулося прибивання, фізичне прибивання і приниження честі і гідності як людини. 125 нанесення тілесних ушкоджень, а ми ще не знаємо ще побиття, а ще які будуть наслідки цього побиття. Ми ще не знаємо, тому що людина впала головою об пол бетонний. Це ще впереді всі цвіточки. Далі 383, це група осіб, яка це все скоїла, і 365. Тут не тільки Курганський у нас вводить тільки 125. Ні, пан Саша, так не буде. Прошу зобов'язати уповноважену особу слідства Подільського РУ ГУНП в Одеській області по Балтському відділу поліції внести відомості до ЄРДР за статтею 27, 125, 383, 306 Кримінального кодексу проти посадових особ поліції. По поліції ви окремо виділяєте, відправляєте в прокуратуру, відповідно Гризана, колишнього Хорус, Сергій, колишнього працівника, це вже громадянина України, Хорус Сергія, Рябошапка Олександра та Мазура Миколи, які в змові здійснили фізичне побиття Ошурко Олега групою осіб застосуванням, залякуванням, з погрозами, використанням вогнепальної зброї, де також були виведені з ладу шини на автомобілі, на задній осі автомобіля, де є порізи. Сьогодні поліція все-таки дослідила, що мали порізи на задній осі автомобіля. Це планувалося побиття і щоб він не міг звідти швидко втікти, уїхати. Ось так факти всі на лице. Тільки зараз треба швиденько це все розрулити і кожному підозру і до суду. Так, і що ми просимо? Надати письмову відповідь за адресою мешкання про внесення відомості за вище перерахованими статтями Кримінального кодексу України, надати фабулу про внесення відомостей за вище перерахованими статтями, надати направлення для проведення СМЕ. Скарга писалася з моїх слів, так я не можу писати скаргу і мене болить голова, тому доручаю Войтенку Роману подати заяву до Балтського відділення поліції для реєстрації. Скарга писалася в присутності Войтенка Романа. Ось так я говорю. Ну тут цілий день сьогодні. То поїхали туди, з'ясували, поїхали туди, з'ясували, то виходимо туди, де ніхто ще на ту тропу, де людська нога ще не ступала, ми ж повинні це все дослідити. Того питати, того питати. Тим більше, що у них повноваження, а ми громадська організація. У нас хто хоче, той бажає, може дати відповідно до 63 статті. Я хочу, можу дам, а хочу, можу і не дам. Ну і далі. Тут <clears throat> починаються другі передьорги. Ну це ж мало того, що побили Ошурка. Тут і в середу Каліновському громадянину села Білина, також у наш шановний Гризан з групою осіб ввірвалися насильственно на подвір'я будівлі Каліновського, де зламали руку, а також нанесли фізичне побиття дітям, де дітям було нанесені удари в спину і в грудну клітку. Ось так, де діти кричали гвалт. Ось на сьогоднішній день ось таку роботу очолив сам пан Табаков. Ну, за Гризаном тут, я говорю, за ним ростуть золоті верби. Якщо людина себе чувствує, а чого себе так чувствує? Тому що це теж кум Мазура. Тепер споминаємо 22 рік, начало війни, день народження, де празднували вони у Зарені, де пускали ракетниці, де люди, переселенці, всі здригалися, що сюди знов артобстріли. А це від перепою Поліціянти робили салюти в Балті. До цього часу ця людина залишилася на посаді, тому що його прикриває сам Балтський міський голова. Мазур прикриває. По цьому випадку Каліновський написав заяву. Зараз ми ведемо, також будемо вести цю заяву про побиття, нанесення вже важких, це перелом руки, це вже важка стаття, це 120 важкі наслідки статті. Тут збираємо дуже багато інформації по Гризану. Тут не один. Він розуміє, за що я говорю. За що я говорю. Тут є три факти, за де в нічний час працівниками поліції, де працівники поліції вдиралися в домоволодіння на подвір'я господарств і чинили розбой. До цього часу мене колаборант, це керівник ГУНП в Одеській області Іван Жук, він не чув. Ця людина сьогодні безпорядна, яка поставлена на замовлення агентури Російської Федерації. Я звертаюся до всіх, щоб кожен всі дали репости, що сьогодні бандитізм, злочинність панує в Балтському відділенні поліції, де керівником є той же самий Табаков Олександр. Але тут знову сьогодні знову новина. Щоб назначити любого керівника в Балтський відділ поліції, він должен пройти бесіду тільки з Мазуром. Тільки після погодження Мазура і Лазаренка тільки буде призначатися начальник Балтського відділу. Це який буде дасть пояснення і дасть погодження, не пояснення, про закриття всіх протиправних дій, як по Мазуру і по Лазаренку. До тих пір, поки зараз вони будуть говорити, та ні, ми такого не говорили. Є друга інформація, я вам доповідаю. Сьогодні, коли почали копати в повний штик, то ми вийшли дуже на цікаві новини. Новини. От бачите як? За день розслідування. Зараз тільки пояснювальні сюди-туди і можна справу до суду. 5 днів. Тільки ми не знаємо, як у Шурку, які будуть наслідки його побиття. Те зараз буде в понеділок, буде треба голову симати, бо тому що він головою впав у пол. Тому що забиття там око таке сине, гематома там така. Це все треба буде зараз обслідувати, робити заключення невропатологу, терапевту-невропатологу, які будуть наслідки для будущого, для цієї людини. Оце бидло п'яне, бидло, це все дозволено, де колаборант сьогодні, колаборант.
Балтський міський голова, де підпорядкував керівництво відділу поліції, і сімейка вся чинить терор. Терор у громаді. Ось ви дуже цікаво. Сьогодні, да, потрачено часу багато, але ми вийшли на фінішну пряму. Перебуваючи у відділі поліції, це буквально 40-50 хвилин тому назад, до мене зателефонувала уже наша колега, юрист і правозахисник із Канади Богатирьова Лариса, де вона скидає свій сертифікат, сертифікат європейського мірового значення, і буде слідкувати за цією справою. За цією справою. Зараз вона готова позов проти суддів, проти суддів. Зараз, тому що у нас це скарги будуть подані вже від європейських стандартів адвокатури. І будемо тихенько всіх ставити на ті міста, що ви заслужили, пані судді. Я всім вам обіцяв. Ви переслідували нас, громадську організацію, дуже успішно, дуже успішно. Ви не бажали в судовому залі з'ясувати жодного клопотання для встановлення істини, справедливості і правди. Ви сьогодні виконували вказівки і виконуєте агентів Російської Федерації. Це де принизливо, огидливо і неможливо передати, що відбувається, що і яка зрада сьогодні інтересам держави здійснюють правоохоронні органи і судова гілка влади. Дуже прикро, коли ми дивимося на це все, коли ми виявляємо, і дуже важко це все доводити. Але нам на поміч прийшли іноземні адвокати і юристи. Прийшли на поміч, тому що тут все корумповане, корумповане і друг від друга залежить від Міністерства юстиції. Ось на цій ноті, поки я буду закінчувати сьогоднішнє розслідування, щоб ви знали. Тут сьогодні панує не відділ поліції, а бандитизм в повному смислі слова. Я звертаюся до міністра внутрішніх справ України Клименка. Я звертаюся до голови Національної поліції України Івана Виговського. Я звертаюся через засоби масової інформації до Івана Жука, може, він вже почує, вуха вату повитягує, і він осознає реалії сьогоднішнього дня, і він сюди приїде сам особисто, особисто для проведення службової перевірки і встановлення справедливості, законності і виконання своїх службових обов'язків цього відділу поліції Подільського РУП. Ви собі можете уявити, це таке твориться у кожному відділу поліції. Кожний керівник гне цю палицю не туди, куди потрібно. Це прикро на це дивитися і слухати то, що вони тут витворяють. На цій ноті поки я закінчую сьогодні розслідування. До побачення, до зустрічі і з повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. Слава Збройним силам України! Слава народу України! І перемога буде тільки за народом України. До зустрічі! Перемога буде тільки на цей раз за народом України.